Все? Отже, будь ласка, представляйтеся. Прізвище, ім'я, хто ви є.
Хочу всіх привітати. Слава Ісусу Христу! Мене звати Веремій Юрій Костянтинович, я єпископ Церкви Християн Віри Євангельської України в Івано-Франківській області.
Що сьогодні привезли до Центральної міської клінічної лікарні? Чому?
Наша церква працює з 95-го року з церквою міста Санднес, це Норвегія, яка надає гуманітарну допомогу для нашого міста, для наших людей, нашого населення. І у черговий раз ми сьогодні привезли в лікарню, центральну клінічну лікарню міста Івано-Франківська, функціональні ліжка, які будуть в нагоді для наших лікарів і для наших людей. Неодноразово працюючи з лікарнями нашого міста, з іншими соціальними установами, ми отримуємо деякі замовлення. І по мірі можливості ми стараємося задовільнити. Протягом року у нас виходить 4, 5, 6, деколи вантажів великих автомобілів, які ми привозимо і надаємо допомогу. Цей раз ми надаємо допомогу центральну клінічну лікарню, два функціональних ліжка ми надаємо у обласну лікарню, одне ліжко надаємо в хоспіс і два ліжка ми надаємо в центральну коломийську лікарню, забув, як вона називається, ну, туди надаємо також допомогу. Ну і різна крісла є, є різний одяг, деколи є простині, подушки, матраси. Отак ми співпрацюємо. Хочемо, чи можемо тим допомогти для нашого міста, для наших людей, враховуючи, що сьогодні непроста ситуація. Також не раз.